Лот номер 64 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Це у нас 5 гривень. 2016 рік, Павич. Срібна монета з позолотою, відкарбована з срібла 925 проби. Вага в неї 16,8 грам. В суперідеальному банківському стані збереження. Трішечки тут по канті, бачите, патина. Але на них часто на цій серії є патина, це якби для них нормально, буває менше, буває більше. Монети, які просто декілька тижнів, рік тому, там плюс-мінус, да, виросли в два рази в ціні. Зараз почала ціна трішечки відкатуватися, тому хто не встиг купити або не захотів купувати на максимальних цінах ці монети, то якраз у вас є можливість поступово їх, ну, відкаті ціни купити. Монета з тиражем в 4000 штук, стартова ціна 500 гривень на аукціоні, буде коштувати, я думаю, десь в районі плюс-мінус 4000 гривень. Тобто зможете придбати дешевше, може навіть 3,5, як аукціон буде проходити.